Вітаю! В ефірі третій випуск пригод жирного капрала Армстронга і його друзів в грі з назвою Операція Flashpoint. Якщо ви хочете вловити нитку сюжету, то раджу переглянути перші дві частини за посиланнями в тих місцях, де мають бути посилання. Якщо ж попередні частини ви бачили або вам в принципі пох, без зайвих слів, погнали! Наприкінці минулого відео силами криволапого лейтенанта Хаммера ми змогли розбити укріплений район совєтів і здобути важливу перемогу в битві за натівський острів Малден. Продовження тієї блискучої операції командування, що складається з надзвичайно талановитих та обдарованих людей, дає підрозділу нашого друзяки Армстронга важливу задачу. По-перше, в складі піхотного відділення без будь-якої підтримки ми маємо провести зачистку села Сан-Марі і знищити зенітну установку ЗСУ-23-4 «Шилка». Далі ми маємо продовжити маршрут до містечка з назвою Шапуа, знайти і знищити там другу шилку. Лише після цього дядько Сем дозволить парі наших гелікоптерів злетіти та насипати святої люті на голови ворожих танків. Після чого разом з іншим загоном ми маємо зайняти те саме Шапуа. Мій голос сповнений сарказму щодо геніальності такого плану через те, що обидва населені пункти і містина між ними просто кишать ворожою нечистю. Серйозно, їх там бігає кілька десятків, у них є БМП, ті ж самі шилки і пара танків. Натомість у нас 10 чоловік і жодної техніки. Що ж може піти не так? На додачу, в якості зброї в цій місії нам видали кулемет. І хоч в реальному житті кулемет – це дуже потужна і страшна зброя, в багатьох іграх це просто величезний косорилий дрин, з якого немає жодної користі. Так, в реальному житті кулемети теж не відрізняються снайперською точністю і не носять себе самі, проте їх задача полягає в тому, аби накидати тонну свинцю в конкретну точку протягом короткого часу, аби позбавити ворога будь-якого бажання піднімати своє огидне обличчя від багнюки. У іграх, і Flashpoint тут не виключення, тупий штучний інтелект не сильно боїться померти, вогонь на подавлення не працює, а кулемет з надзвичайно потужної зброї перетворюється на закам'янілий шматок калу. Можливість замінити кулемет на стандартну М16 з'явилась доволі швидко, а разом з нею я зміг підібрати і гранатомет. Наші боти змогли знищити шилку і БМП, але в процесі з нашого відділення загинуло близько половини особового складу. Як ні в чому не бувало, командир бадьоро рапортує про те, що першу шилку ми знищили і викатуємо за другою. Ну да, а що, половина ж підрозділу ще ходить, ну, значить в бій. По дорозі ми зустрічаємо ще два ворожі загони, і після кількох спроб веселих пострілушок з нашого непереможного відділення в живих залишається 3 чи 4 особи. Ховаючись за кущами, ми підходимо близько до міста і, дякувати всім богам, саме на околиці стоїть та сама шилка, яку я швидко зношив з гранатомета. Далі командир каже штабу, що гелікоптери можуть злітати, а ми тим часом біжимо подалі від міста, аби випадкове бавовнятко не знесло з лиця землі повністю наш малочисельний загін. По дорозі нас обстрілюють кляті вороженьки, мені пощастило використати сейф прямо перед моментом, де мене вбиває особливо влучний чмобік, і тим самим я створив собі міні-версію Дня Бабака.
Розірвавши це кляте колесо сансари, я вийшов з ланцюга нещасливих перероджень і заховався за скиртою куленепробивного сіна, коли навколо почав творитись якийсь треш, угар і содомія. Поки гелікоптери знищують танки, мої боти нарвались на іншу купку чмобіків, в результаті чого з мого загону залишилось двоє людей, включаючи мене. Я дочекався наказу на штурм міста, але не побіг одразу ж у вир подій, а став чекати, доки шалені окупанти будуть намагатись добігти до мого куленепробивного сіна. Проходячи цю місію кілька разів до цього, в аналогічній ситуації, за цим самим сіном я перебив десь під 50 ворогів власноруч. На жаль, запис того епізоду я десь загубив, тому вам доведеться вірити мені на слово. В тому ж епізоді, що ви бачите, я відстрілив куди меншу кількість вічливих людей і зайшов в село лише після того, як побачив інший загін з бронетранспортером. Від мого відділення на цей момент в живих залишився лише я. Але ще раз враховуючи баланс сил на початок місії, я вважаю, що це просто суперовий результат заздалегідь безглуздої операції. Врешті-решт, ми взяли Шапуа, і цей жах нарешті скінчився. В подальшій катсцені Армстронг та ще якийсь рандомний демократ спостерігають за купкою диму, яка виявляється курявою від російських танків. Їм, бачите, не сподобалось те, що жирний Армстронг власноруч зміг відбити Шапуа, і тепер вони мчать за помстою. Інший рандомний чел в Шапуа просить про підтримку, і нам показують взвод Абрамсів, тонесенько так натякаючи, що наступну місію ми будемо грати за Хаммера. Цього разу Екзібіт прокачав його тачку, і замість сратого старого танку ми отримуємо новенький Абрамс. Не жиза, але так хочеться. В цій грі, як я вже казав в попередній частині, Абрамс є найживучішим танком і витримує більше влучань з РПГ, аніж радянський Т-80. За всіма іншими показниками в грі, крім хіба що швидшої перезарядки, він нічим не відрізняється в геймплейному плані від того ж М60, але і це вже непогана перевага. Якщо після першого влучання М60 ставав живим трупом і наступний постріл означав смерть, Абрамс сміливо може танконути один, а то й два снаряди, перш ніж ситуація стане критичною. Ми доїхали до Шапуа, відбили першу хвилю з кількох танків і добили другу хвилю з пари БМП. Штаб сказав, що оскільки ми молодці, то зможемо, крім цієї купки радянського металобрухту, прибрати ще трошки сміття з узбережжя біля Ла-Рів'єри, яку ще нещодавно намагався захистити наш друг Армстронг. По дорозі ми вибили пару одиниць техніки, а я зловив перший постріл від ворожої БМП. В самій Ла-Рів'єрі на нас чекало ще пару танків, а на мене ще два снаряди в борт. Через це мій танк втратив можливість піднімати гармату, і я під'їхав впритул до ворожого танку, щоб зробити йому епічне фаталіті. Під акомпанемент нашої стрілянини з міста намагаються втікти УАЗ і два катери, але виходить у них так собі. Трошки безглуздих покатушок, і місія завершена, дядько Сем, з тебе новий Абрамс, бо старий ми трошки пом'яли, сорян. Нам показують нову заставку, в якій солдатики обмінюються історіями про те, хто де воював і як там було. Одним з солдатиків є наш Армстронг, який, по-перше, раптово став сержантом, а по-друге, отримав право на приватну аудієнцію із головним дядій-полковником і місцевою пародією на майора Арестовича.
Тримати застяного сержанта в такій елітній компанії якось не козирно, і Армстронга одразу ж підвищують до лейтенанта. Непоганий кар'єрний зріст за одну катсцену. Полковник каже, що зібрав пацанів чисто пожувати чіпси під півко і глянути якийсь прикольний фільм. Але так сталося, що якась падла замінила касету з Рембо 4, чи що там було популярним в 1985-му, на відеозвернення командира радянських військ на цьому острівному масиві. Злого росіянина звати Алексій Губа. Льоха каже, що дає НАТО 48 годин на те, щоб злиняти з островів, а інакше він оголосить повну мобілізацію і візьме Мортон за 3 дні. Армстронг каже, що дідо виглядає так, ніби в нього в голові замість мозку плавають риглі Шрека, на що йому розказують страшилки про Льоху, який, до речі, десь в Совдепії отримав погоняло «дантист». Це вже звучить крутіше, ніж моль. Губа 1, хуйлуша 0. Полковник каже, що Губа якась дуже спеціальна шестірка на рахунку Кремля, і, судячи з усього, весь цей заміс на островах є його особистою ініціативою, на яку московські куратори згоди не давали. Тим не менше, у Губи є близько 15 тисяч вільних бійців, і базованим америкосам потрібно якомога швидше і ефективніше допомогти їм демобілізуватись. Оскільки на той момент дії з функціоналом передачі позицій окупантів ще не було, лейтенанта Армстронга разом з Гостовським посилають назад на острів Аврон для зустрічі з бандерівцями, щоб отримати від них корисну інформацію про совєтів. Вся наступна місія полягає у балачках і біготні. Ми добігаємо до замку, де до цього попрощалися з лісовими братами, і починаємо перемовини з їх командиром. Армстронг пропонує допомогу, але командир бандерівців ставиться до цієї пропозиції скептично, згадуючи смачні піздюлі, з якими американці відлітали з острову в минулий раз. В ході дискусії Армстронг питає про друзяку Славу і...
I was hoping to meet Commander Slava. Is he here?
Slava? He's dead now.
Dead?
We lose people every day to the Russians. There are not many of us left now.
I'm sorry.
Сцена трагічна. Головний бандерівець каже, що його люди допоможуть, оскільки особливої альтернативи у них все ж немає, і передає нам документи від Слави, в яких він відмітив місця дислокації росіян на острові. Слава, мабуть, був місцевим генієм, якщо крім нього ніхто інший не здогадався зібрати і систематизувати таку базову, але критично важливу інформацію. Нашу розмову перериває штурм головної бази силами чмобіків, які через мільярди років еволюції таки змогли помітити підозрілу активність у величезному замку над окупованим ними містом. Гастовський каже, що залишиться тут, аби потусити з бандерівцями, а ми тікаємо назад на корабель. Місія завершена. Армстронг робить хитрий бартер і віддає документи полковнику, взамін отримуючи загін, що переходить під наше командування. Ця місія теж свого роду тренування, тепер вже того, як керувати загоном. В грі це реалізовано додатковою плашкою знизу екрану, на якій зображені наші бійці, виділити яких можна клавішами від F1 до F12. Все життя думав, на що вони потрібні, а воно он як, виявляється. Далі через меню рації їм можна віддавати різні команди. Перелік досить великий. Можна наказати їм підібрати різні штуки, шикуватись в особливому порядку, стежити за певними сторонами горизонту і так далі.
Найчастіше ж ми будемо обходитись стандартними простими командами, типу «сядь в машину, вийди з машини», «повернись до строю», «вільний вогонь» і парою-трійкою інших команд по ситуації. Наша задача в цій місії – зібрати загін, розкиданий по різних селах, і протестувати різні способи угнітання рабів, <clears throat> керування підлеглими. Тут немає ніякого челенджу, 90% місії ми просто кудись їдемо і, зібравши всіх доходяг докупи, опиняємось в селі під назвою Гуас, де відбуваємо слабенький штурм наших позицій і завершуємо місію. Наступне завдання теж дуже просте і не дуже цікаве. Нам із невеликим загоном треба добити залишки тих сил, що атакували Гуас, а потім знайти останню базу всратих воріженьків на цьому острові, не атакуючи її. Оскільки я вовк-пацифіст і читав Сунь Цзи, я знаю, що найкращий бій – це той, який ти виграєш, не вступаючи у нього. Тому я зі своїми хлопами чекаю, поки місію зачистки виконають союзники, а ми, трошки почекавши, сідаємо у прокачану ниву і їдемо шукати їх там нєтів. Територія, яку треба прочесати, достатньо велика, але оскільки я знаю, де шукати, все відбувається швидко. Заїжджаємо на вершину гір, дістаю бінокль, дивлюсь на берег і бачу пару наметів із парою БМП. Якась паскуда побачила мене і почала стріляти, але у мене є чіткий наказ тікати з городу, тому я вробив свої вовчі інстинкти на максимум і просто дав по педалях в бік Гуасу. Місія завершена, всі молодці. Наступна місія, ніколи не здогадаєтесь, полягає у тому, аби знищити той табір, який ми знайшли у попередній. План полягає в тому, аби три відділення піхоти без прикриття знищили переважаючі ворожі сили з кількома БМП. Як завжди, геніальна стратегія і шанси на успіх просто захмарні. З цікавого в цій місії те, що тут ледь не вперше в розділі амуніція у стартовому брифінгу ми можемо обрати собі і нашим людям щось цікаве. Я обрав собі снайперську гвинтівку, оскільки в цій місії буде багато дистанційних боїв, і роздав максимально можливу кількість гранатометів по загону. Одразу ж після спауну з-за гори на нас виходить ворожий патруль. Я наказав своїм доходягам залягти, припинити вогонь, дочекався, поки вороги вилізуть з укриття, і ми швиденько пристріляли всю цю нечисть. Наступний патруль ми зустріли, просуваючись до берега, і розстріляли його з висоти. Цього разу вже не без проблем. Врешті я підірвав одну БМП і наказав союзному загону бути нашим гарматним м'ясом і починати атаку. Складність цієї місії полягає в тому, що через велику кількість кущів і дерев пасивні чмобіки можуть годинами лежати і втикати в кущ прямо перед собою, доки якийсь порив алгоритму не змусить їх розвернутись і вбити вас з тієї точки, повз яку ви встигли пробігти вже разів з 20. Особливо весело це на тому етапі, коли ви вже перебили майже всіх ворогів і просто бігаєте по кущах, намагаючись знайти останнього мудачка, який блокує вам скрипт завершення місії. Чесно, навіть знаючи цю гру дуже добре, на проходження цієї місії в мене пішло більше 40 хвилин, і мій сракотан розігрівся до критично високих температур. Тим не менше, всіх потеряшок було знайдено і заспокоєно, базу знищено, а місію завершено. Наступне завдання ми отримуємо для майора Арестовича, і це, мабуть, все ж найулюбленіша моя місія в цій грі.
Спочатку ми маємо знищити склад із вибухівкою в селі на перехресті. Його стережуть кілька БМП, які в певний момент просто поїдуть хизи куди. І два абсолютно сліпі і тупі охоронці. Їхні тіла я заховав і з'їв, а вибухівку заклав просто усюди, де тільки можна, по дорозі поповнюючи запаси вибухівки з тих самих складів, які я збираюсь зірвати. Взагалі я збирався зробити це у самому кінці, але через те, що підрив зарядів можна здійснити лише з певного радіусу, а не з будь-якої точки на карті, я повернувся, аби зробити цю частину місії зараз і не відволікатись потім. Головне ж завдання гастовські в цей раз – підірвати якомога більше танків на великій ремонтній базі. Тут і проявляється свобода дій флешпоінту. Стандартний набір вибухівки в амуніції складає 3 заряди, а танків на базі набагато більше. Проте ніхто не каже, що місію треба проходити саме таким чином. Я вбив пару патрулюючих охоронців і заліз на місце стрільця у порожній Т-80. І поки ворожі екіпажі в паніці бігали базою, я перестріляв їх до того, як вони залізли у свої машини. Далі я діяв у стилі «знищуй все, що можеш» і стріляв просто по всьому, що може бути ціллю. В якийсь момент по мою душу прилетіло два гелікоптери, і через те, що вони заходили на атаку на малій висоті, з якоїсь спроби я збив обидва стандартною танковою гарматою. Ще трошки згодом до мене приїхала БМП і купка солдат, але й тут після кількох повторень я зміг розкидати все і вся. Врешті-решт, я доїхав на танку до точки евакуації, підірвав його наостанок і завершив місію. Наступна задача, мабуть, найдушніша хуйня в усій грі. Я ненавиджу місії, в яких треба захищати конвої, героїв чи ще щось подібне, бо, як правило, інтелект об'єкта захисту в таких завданнях поводить себе максимально тупо, а весь геймплей зводиться до того, аби 30 років чекати на те, щоб якась полудохла макака з калашматом вилізла з куща і знищила твою ціль одним пуком, поки ти відволікся на те, аби сьорбнути чаю. Так от, наша задача полягає в тому, аби довести конвой з трьох машин до аеродрому. У нас є загін піхоти, М113 з кулеметом і Хамві. Крім того, ми можемо віддавати конвою наказ зупинитись чи їхати далі, а в деяких точках маємо змогу обрати маршрут на перехресті доріг. Я не хочу довго пересказувати цю місію, оскільки в ній немає жодного інтересу чи виклику. Серед ворогів немає навіть жодного гранатометника, не кажучи вже про танки чи щось таке. І найстрашніше, що тут може статись, це те, що якась паскуда розстріляє ваш конвой, поки ви будете їхати десь далеко попереду чи позаду. Чередуючи сейви і перезапуски місій з розвідкою місцевості, я зміг довести усі три машини з конвою неушкодженими і забути це душне гівно як страшний сон. Далі ми бачимо заставку а-ля День життя Льохи Губи. Якась секретарка на ім'я Ангеліна безконтактно облизує йому яйця і свято вірить в швидку перемогу Лешого над загниваючим Западом.
Терпение, дорогой Алексей. Вспомни, о чем мы говорили. Вся Россия знает, что Кремль слабый. Как только народ осознает, что перевес сил в пользу НАТО, он испугается. Тогда все будут хотеть сильного вождя, который сможет вернуть нашей стране ее былое величие. И когда ваше унижение со стороны незначительных сил НАТО на этих островах завершится, Россия поймет, кто должен стать ее вождем.
Моя дорогая Ангелина, Вместе с тобой я раскрашу все континенты кровью наших врагов.
Після цього епічна заставка під саундтрек австралійської групи The Sevens, кілька інших треків якої також використані в цій грі, показує нам висадку американців на Аверон, версія 2.0.
What goes inside your head? Never talk these words unspoken. Never seem to share and you show no sign. How do you live this way? What can I do? Can't say. How can I live when I can't decide? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back. Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back, why? Taking it back, taking it back.
В ролі жирного лейтенанта Армстронга ми беремо участь у цьому святковому дійстві особисто і маємо захопити стратегічно важливий аеродром на півночі острова в першій хвилі атакуючих. Разом з двома іншими загонами ми без особливих проблем висаджуємось на берег, після чого суїцидальні танчики БМП безглуздо згорають під вогнем наших гранатометів. Ми збираємо яєчка докупи і йдемо на штурм аеродрому. Одразу скажу, що захист аеродрому доволі серйозний, і наша задача номер один – вибити ППО, аби дозволити гелікоптерам продовжити нашу темну справу. З якоїсь спроби у мене виходить це зробити, але обидва союзні підрозділи повністю знищуються в ході штурму. Далі прилітають гелікоптери, ми добиваємо найвідсталіших ваньків, які поодиноко валяються в різних кінцях аеродрому, і завершуємо місію. Наступне завдання знову Загастовський, який наводить шухер у ворожому тилу, поки на півночі острова триває союзна висадка. Наша задача цього разу – знайти секретну базу, до якої з усього острова безперестану їздять радянські фури. В цій місії нам дають безпосереднє керівництво над двома іншими шкіряними людьми, але в місіях Загастовський я не бачу в підлеглих жодного сенсу. Як правило, для ефективного проходження його місії треба діяти обережно і не привертати до себе уваги, тоді як з двома доволі тупенькими ботами зробити це фактично неможливо. Я дав їм наказ не стріляти і лежати в якомусь кущі, поки батя Гастовський сам розбереться із червоною загрозою. Прослідувавши за вантажівками, я опинився біля лісу недалеко від точки, де деякий час назад Армстронга взяли у полон і врятували Слава та його бандерівці. Виявляється, що тут всраті совєтіки влаштували тимчасовий аеродром для своїх гелікоптерів, оскільки основний аеродром в силу від'ємного наступу радянських сил використовувати вони не можуть.
Як завжди, замість того, аби закласти вибухівку і підірвати гелікоптери, я сів в один із них. Гастовський, до речі, настільки крутий арестович, що без проблем знає, як керувати і танком, і гелікоптером, і ще й не бачить жодних проблем у тому, аби сісти у незнайому йому ворожу техніку та почати на ній бій. Сівши у гелікоптер, я розпочав невелике фаєр-шоу. Зробити це не так просто через ворожу шилку і гелікоптер в цьому районі, але вже після декількох спроб за допомогою керованих ракет я зміг вирішити цю проблему і просто розрядив весь боєзапас викраденого Мі-24 по всіх ворогах, які були навколо. Заклавши вибухівку з візиткою Армстронга під гелікоптер, я закінчив місію, знищивши весь повітряний потенціал ворога на острові. Оскільки тепер ми вміємо командувати, гра дає нам в підпорядкування своїх ботів всюди, де тільки можна. Тому тепер лейтенант Хаммер не просто власник козирного Абрамсу, а ще й командир танкового взводу. Це не зліт Армстронга на 11 щаблів за одну катсцену, але теж непогано. Наша задача – розвинути успіх наступальної операції, захопити селуху з назвою Тайрон, обійти або знищити укріплені позиції на дорозі за ним і вийти до Монтеньяку, штурмом якого для нас завершилась перша кампанія зі звільнення цього острова. По дорозі до Тайрона нас зустріне БМП та Урал, а в самому місті ще одна Беха, Т-72 і купка піхоти. Отримавши легкі пошкодження, ми займаємо місто і нам на допомогу надсилають ремонтний загін. Я витратив багато часу на те, щоб організувати медицину всіх своїх доходяг і ремонт всіх їхніх машин, перш ніж продовжити місію. Хоча відсутність будь-якого натяку на мізки у союзних ботів значно сповільнила цей процес. Після підлатування танків та людей я обрав обхідний маневр, бо укріплення ворога на дорозі оснащені мінним полем, з яким ми ніяк повоювати не зможемо. На іншому кінці лісу на нас чекав ворожий загін з піхоти і купки гранатометників, з якими ми розібрались без особливих проблем. Тут я вирішив повернутись і таки розбити ворожі укріплення на дорозі, тому що я ігровий перфекціоніст, а мін з тилу у них немає. Там на нас чекало багато гранатометників, але фугасні снаряди добре прорідили їх стрій, а кулемети зробили решту роботи. Остання частина місії – штурм Монтеньяку, в якому взагалі немає ворожої техніки і, як і в минулий раз, практично немає ворогів взагалі. Пострілявши повзаючих мудачків на центральному перехресті, ми зробили кілька кіл навколо міста і дочекались на вороже підкріплення. Фокусним вогнем ми просто розщепили їх на атоми в кілька секунд без жодних шансів. І на цьому місія для нас завершилась. Далі нам показують катсцену, в якій вдягнений у якийсь всратий мотоциклетний шолом чуділа біжить по злітній смузі. Це четвертий і останній ігровий персонаж у флешпоінті – капітан Сем Ніколс. Він пілот гелікоптеру UH-60 Black Hawk, легендарної машини, розробленої, до речі, компанією Sikorsky Aircraft, яка заснована киянином Ігорем Сікорським. Ця місія, як і всі перші місії з новою механікою в грі, є навчальною. Але, дякувати Богу, навчання у флешпойнті доволі лайтове і не дуже душне. Нам швидко показують, як піднімати, опускати гелікоптер, рухатись в потрібну нам сторону і посилають забрати купку піхоти, щоб перекинути в інше місце.
Симулятор Уберу, на який ми заслужили. В гелікоптерній механіці є функція автозависання над точкою, яка дуже допомагає скинути швидкість і посадити гелікоптер із мінімальними зусиллями, чим я і скористався обидва рази. Врешті-решт, висадивши піхоту в Монтеньяці, ми отримуємо по радіо заклик про допомогу та евакуацію побитих союзників. Ніколс каже, що базару нуль, допоможемо, і ми відлітаємо в інший бік, аби витягнути друзяк із комуністичної сраки. Підібравши всіх на борт, ми рапортуємо штабу, який закликає нас використати штатну зброю і знищити ворожі БМП, що якраз наступають на союзне село. Все, що Black Hawk має в цій грі зі зброї, це некеровані ракети, якими доволі складно влучити прямо в ціль, але які можна викидати здоровенними пачками, щоб перетворити місцевість навколо ворога на локальний В'єтнам. Відстрілявши всю пачку нарів, я повернувся на базу і завершив місію. Наступне завдання теж авіаційне. Виявляється, не тільки Арестович вміє керувати всіми одразу, і після минулого разу Ніколса з водія повітряної маршрутки підвищують до пілота ударного гелікоптера. Ну, а чому б ні, одне і те ж саме по суті, ну. Наша задача до болю проста – долетіти до Монтеньяка, знайти конвой, що йде з Мортона в Лемуль, знищити його і добити всі ворожі танки у Лемулі. Ми починаємо на джипі на околицях бази, за якою ми маємо знайти наш гелікоптер і командира. Хитрий начальник сів у прокачаний Апач, натомість нам залишив кобру, але, в принципі, і на тому дякую. Дочекавшись, поки стрілець займе своє місце у гелікоптері, я злетів і через певний час знайшов ворожий конвой. Викинувши пачку нарів, я без особливих проблем розкидав конвой, після чого ми полетіли в Лемуль і керованими ракетами почали виносити танки одне за одним. Хоч в цій місії для нас немає жодних загроз і проходити її надзвичайно легко, все одно це доволі весело. Як мінімум тому, що завдяки ударній потужності свого гелікоптера ми можемо зробити веселий і масштабний бабах. Після того, як Лемулі все, що було в ньому, димить, ми повертаємось на базу, і місія з биттям беззахисних наземних цілей на цьому завершується. Що ж, визволення Аверону в самому розпалі, але щоб не виходити за межі адекватного формату, на цьому епічному моменті завершується третій епізод цього всратого шоу. Ігрова кампанія добігає кінця, і я сподіваюся, що зможу втиснути все, що залишається, в останній відос. А ви, якщо додивились до кінця, втисніть лайк, дайте мені підписку на канал і залиште якийсь комент, аби алгоритми Ютубу підхопили мій шедевральний контент і донесли його до аудиторії гідних поціновувачів. Ну і скиньте зайву гривню туди, куди ви там зазвичай скидаєте на армію. Чи якщо ви не знаєте, куди скидати на армію, донатьте фонду «Повернись живим». Вони споряджають українські гастовські і продукують бавовну у зовсім не ігрових масштабах, тому ваша гривня точно буде використана з максимальним коефіцієнтом корисної дії. А у мене на цьому все. Давайте.